Ой, тут як збивали. Ой, я бігаю сюди-туди, боюся. А там, як я жила в Сергіївці, стріляють. Я біжу від города, це в мене хата від города. Біжу туди до вулиці. Тоді там стріляють, туди тікаю. Тоді хата моя двихтить. Я в порозі стою і не знаю, що робити. Привала, ну а що, хай мало. Значить, мені вже 70 років хватить. Я ж сама з Сергіївки. Там стріляли, рука почала в мене трястись. Зять мене забрав сюди.
Скучаєте за домом?
А як же? А не можу поїхати. Не можу поїхати. Я раніше пішки ходила. Оце йду до дочки, мені не важко, і співаю, і балакаю, і що хочеш.
А зараз не співається вже.
<laughs> Співається. А я ото співаю: мамина сорочка біла-біла, <laughs> мамина сорочка серцю мила. Я її до серденька пригортаю. Ну, в общем, в мене багато пісень. Ото таке.